Шановні батьки, щодня о 9 ранку вся Україна зупиняється у скорботній тиші. Це загальнонаціональна хвилина мовчання, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих захисників і цивільних, які стали жертвами війни. Ми хочемо, щоб ця хвилина тиші об'єднала нас усіх навколо світлої пам'яті про героїв, які захищали і продовжують захищати Україну. Просто схиліть голови, помовчіть, помоліться, відчуйте серцем, бо навіть тиша може говорити про біль, про любов, про вдячність. І поки ми пам'ятаємо, вони живі в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!